Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас повертається чемпіонат України. Буде в нас два рядові матчі У П Л, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Інгулець. І вже в наступній серії перший матч в Лізі конференцій за АЕКом. Сьогодні в нас дебютує новачок Александро, який був куплений в зимове трансферне вікно, буквально в минулій серії, хто не бачив, подивіться, за скільки? Здається, шість і п'ять або п'ять і шість мільйони доларів. І це наше єдине підписання на даний момент. І більше нікого не вдалося підписати, хоча були плани, там, наприклад, на Цитаїшвілі, але з цим ми будемо розбиратися вже в літнє трансферне вікно, тому що грошей у нас аж сто п'ятдесят чотири тисячі. І, ну, ну, взагалі тут нема про що, в принципі, говорити. А щодо призових мені ще цікаво. Ем, так. Призові. Призові в цьому сезоні у нас п'ять мільйонів сто тисяч. Це нам чотири і вісім дали за груповий етап Ліги Європи. Скільки це вже буде на наступний сезон, і скільки за Лігу конференцій ще мені невідомо. Ну добре, давайте менше слів, більше діла. Переходимо до старту, до старту матчу Металіст і Динамо Київ. Граємо на виїзді. Сніг. Це в нас четверте лютого, дуже рано починаємо. Поставлю зараз, мабуть, синю собі форму, щоб краще було видно. І виїзну, і м'яч. М'яч жовтий не дуже, давайте якийсь червоний. Ось нехай такий буде. Анатолій Абдула обслуговує даний поєдинок. Легенда, як завжди. Ага, нам показують Фернандіньо, який думає про завершення кар'єри. Так, Фернандіньо, я купив тебе за, здається, вісім мільйонів десь.
І ще й когось, мабуть, закладав. А ти тут хочеш піти безкоштовно. Фернандіньо, якщо що, він зріс в ціні в тридцять сім років. Він став коштувати десять мільйонів, здається. І це круто, його можна було продати. Але, ну, трансфери... На транс... До речі, по Ферна... таким гравцям, як Фернандіньо, Циганков, пропозицій не було. Я не знаю чому, якось попиту не було на них. І навіть такому... І це стартові гравці, якби ті гравці, які грають в Єврокубках на виду. Я не знаю, як тут працює ця трансферна політика. Але ось така справа. Тому, і до речі, контракт з Фернандіньо закінчується в кінці цього сезону. Я думаю, з ним, думав з ним продовжити контракт, але хто дивився попередню серію трансферну, я це не зміг зробити, тому що пишуть, що я вже з ним продовжив контракт. Тому якось дивно все виходить. О, непогано видно. Поїхали. Нічого собі, вихід сам на сам. Який удар поганий. Ну, це для них поганий, для нас нормальний. Он, ще раз нам е, пишуть, що Фернандіньо завершує кар'єру, хоча це він нам якби ще не оголосив. Момент. Перший удар по воротам. Але сподіваюся, що він передумає. Ух, як розвернувся. Хто це пробивав? Сьомий номер. Не знаю, хто це, але Бущан нас рятує. Ану, Циганков! один нуль. Щось не йде це, про... це привітання, святкування. Типу, подякувати тому, хто такий пас е, віддав. Ну, але Циганков чітко розібрався, тут голкіпер, він навіть не зреагував на цей удар. Всього-навсього шість м'ячів Циганков забив в чотирнадцяти поєдинкам, поєдинках. Ох, нічого собі передача Металіст зрівнює. Ну, Пірло.
Як він побачив це забігання? Ну і Попов, Забарний, дер... тримали кого вони там, як кажуть, ем, стерегли кукурудзу. І ще один момент, ну просто втрачаємо гравці, гравця за гравцями. Зона зовсім пусті. Ну знов, ну хто тримати буде гравців? Кендзьора ж дуже сильно помиляється. Це вже... Ну, ну Кендзьора. Пономар. Забирають у нього м'яч. Циганков дубль робить і виводить на п'ятдесят дев'ятій вже хвилині. Динамо Київ вперед. Гольовою передачею відзначається Фернандіньо. Ось так от дід ще щось може. Вихід Супряги сам на сам, удар! Ну чому ж по центру? Ух, Шапаренко на випередження грає і робить рахунок три один. Як не зіграв в цей м'яч захисник, я не дуже розумію. Гарно тут Циганков зіграв п'яточку і подача від Кендзьори чітко на голову. Ну, першим, по ідеї, на м'ячі мав би бути центральний захисник. Але ні. Пенальті! Ну тут, чесно кажучи, дуже спірно, тому що я бачив, що воно, ну хоч і в руку влучило, але там рука була притиснута. Ну, якби вона біля корпуса, не знаю. Ну, ставлять тут такі пенальті. Ну, нехай ставлять. Але тільки не в мої ворота, тому що така штука ж може і в іншу сторону, то...
спрацювати. Ану, попробую в дев'ятку. Так, три один ведемо. Непогано. Голкіпер просто на місці зупи... залишився. Ну, ми не прям в дев'ятку. Якби голкіпер стрибнув, то міг і відбити. Але все одно непогано пробитий пенальті. Все, закінчується поєдинок. чотири один. Впевнено ми програ-, виграємо Металіста по рахунку, але ну, по грі не так впевнено. Е, важкуваті після зимової перерви гравці відчуваються. В принципі, по ударам рівно. Ну і ще один поєдинок в чемпіонаті. Інгулець. У нас ситуація. Ми, у нас на Шахтар зіграв вісімнадцятий тур, виграв і вийшов на друге місце. Це він двічі... Так, він в Металіста виграв в цьому турі. І, мабуть, в когось... Так, і в Кривбаса виграв. І вони вже на другій позиції. чотирнадцять очок від них. Їх, в принципі, ще може Ворскла обійти, Дніпро може обійти. Якщо обіграють свої матчі. З ким там Дніпро грає? З Металістом? А зараз Дніпро Ворскла. Дніпро з Ворсклою грає в цьому турі. Тобто, якщо виграє, в принципі, одна з команд виграє, вони обходять Шахтар. Ось такий розклад. У нас чомусь рейтинг дуже сильно впав, мабуть, тому що ми вилетіли з Ліги Європи. Але це можна, в принципі, компенсувати деякими викон-, виконанням деяких завдань, наприклад, там молодь підписати, і це одне завдання буде виконано. Так, в нас е, сніг знову, легенда, шість хвилин, Роман Блавацький обслуговує поєдинок. На цей матч я роблю е, зміни, е, випускаю Тимчика замість Кіндзьори. По першому матчу з приводу новачка я поки що нічого не можу сказати. Так, він робив е, деякі там перехоплення, але він, ну, в атаці він нічого там не показував. Потрібно його ще якось в атаці перевірити. Лусіано, він завершує кар'єру, але він у нас і не грає, цей центральний захисник. Взагалі не знаю, хто це такий і як він опинився в київському Динамо. Динамо Київ, тепер ми на Ен Ес Ка граємо в себе вдома. Ой, чому я білу форму не змінив на синю? Буде м, такий контраст не дуже. Ну що ж, забув, то забув. Уже якось воно, воно то якось буде.
Немає офсайду, виходить Супряга, сам на сам перекидає він Кучера, не, ну не перекидає. Удар! Кучер рятує. Після удару Фернандіньо, який же був момент, а потім другим темпом ще момент. Ух, нічого собі, який момент! Яка ж реалізація в Інгульця? Притисли нас ось. Буквально так з десять хвилин нас Інгулець притис. Тут і п'яточки, тут все було. І чіткий удар без шансів для Бущана в дальній кут. І ми вже ми починаємо програвати ось, ось такої. А я планував е, лідерів змінити, щоб вони відпочили до матчу в Лізі конференцій. Ну а тут тягне, тут тягне Кучер. І ще раз тягне, ви подивіться, як... Яка... Ох, ну куди цей пас? Ну, забий! Шапаренко в стилі кунг-фу. Зрівнює рахунок. Кунг-фу. Тут якось не зорієнтувалися ні захисник, ні голкіпер. І добре, що Шапаренко тут як тут на підхопленню, але який же удар класний. Ну ось тако з далекого, з далекої дистанції вирішили нам ще позабивати. І головою ще й хочуть. Та ви ж, які, які різноманітні в них футболісти. Простріл! І якось там залітає. Можливо, автогол, а можливо і ні. Але Сидорчук опинився на ударній позиції. І добре, що він по м'ячу хоча б влучив, а то, знаєте, міг і промахнутися, знаючи наших гравців. Циганков гольова передача на його рахунку. Просто штр... м'яч катається в воротарському штрафному майданчику, ніхто його не вибиває. І там від ноги захисника, але не знаю, мабуть, таки на Сидорчука повинні записати. Е, так, на Сидорчука записують.
Ох, Сидорчук, а непогану подачу. Це наш новачок, до речі, подавав. Подача непогана. Все. Закінчується поєдинок. Перемагаємо. З тріском, але перемагаємо. І чергові три пункти до заліку ми здобуваємо. Давайте подивимось, як там зіграли Дніпро і Ворскла. Ще взагалі подивимося е, турнірну ситуацію в У П Л, а в наступній серії у нас вже буде Ліга конференції. Ворскла перемогла Дніпро з рахунком один нуль та обійшла Донецький Шахтар, але там настільки все щільно, що Донецький Шахтар ще й може е, і на шосту позицію опуститись. До речі, Дніпро випадає з топ п'ятірки. Тут Чорноморець вривається в цю бійку за Єврокубки. Ну, а на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі, всім пока.